Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і раді сповістити вам, що в нас стартує черговий розіграш на місяць липень. В цьому місяці ми будемо дарувати два подарунки. Головний подарунок – дриль акумуляторний шуруповерт від торгової марки VORHUT тридцять чотири сто сім дванадцятивольтовий. Та під час прямого ефіру серед вас, серед глядачів, які будуть дивитися наш прямий ефір, ми розіграємо ось таку новинку від торгової марки VERANO, а саме секатор для гілок. Тому обов'язково підписуйся на наш YouTube канал, залишай коментар, став вподобайку та приймай участь у розіграші. Всі детальні умови акції ти зможеш знайти в описі під цим відео. А також для тих, хто буде дивитися наш прямий ефір на нашому YouTube каналі, ви також зможете поборотись за ось такий секатор для гілок від торгової марки VERANO. А зараз давайте прослухаємо трошки інформації про наші подарунки, які ми будемо дарувати для вас. Акумуляторний дриль-шуруповерт VORHUT дванадцять к'ю призначений для свердління отворів у дереві та металі, а також відкручування, закручування кріпильних елементів, гвинтів, саморізів, шурупів. Використовується зі стандартними насадками, бітами та сверлами по дереву та металу. Максимальний крутний момент становить двадцять п'ять ньютонометрів. Це дозволяє працювати саморізами до ста міліметрів. Муфта регулювання зусиль двадцять плюс ступень режиму свердління забезпечує точне налаштування потрібного зусилля під час роботи з кріпленням. Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі для тривалих навантажень. Швидкозмінний патрон дозволяє міняти оснастку навіть однією рукою. Посадковий діаметр під біту дорівнює одна четверта довжиною двадцять п'ять міліметрів. Діставати біту не обов'язково при використанні сверлильного патрону. Дві швидкості, які мають оберти від нуля до чотирьохсот та від нуля до тисячі трьохсот обертів за хвилину, дозволяє підібрати оптимальну кількість обертання в залежності від поставлених завдань. Ця модель постачається в пластиковому кейсі та двома акумуляторними батареями дванадцять вольт дві ампер-години, які гарантують високу потужність, тривалий час роботи та довгий термін експлуатації. Акумулятори в моделі VORHUT дванадцять к'ю додатково до всіх переваг мають чотири ряди захисту. Від перезаряджання, коли заряд батареї максимальний, процес подачі струму припиняється. Від перерозряджання, коли заряд батареї мінімальний, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиниться. Від перегріву, коли температура батареї стає критично високою, інструмент відключається автоматично та робота двигуна припиняється. Захист від короткого замикання. Прогумований корпус захищає шуруповерт від вислизання і дозволяє утримувати його комфортніше.
Переходимо до другого подарунку секатора від торгової марки VERANO. Оснащений телескопічним механізмом ручки, що дозволяє регулювати довжину від сімсот п'ятнадцяти міліметрів до тисячі сорока міліметрів, значно розширюючи робочу зону та дозволяючи діставати до важкодоступних гілок без використання сходів. Верхнє лезо виготовлено з високоякісної вуглецевої сталі з твердістю п'ятдесят два п'ятдесят шість ейч ар сі по Роквеллу. Має спеціальне покриття тефлон, що зменшує тертя, захищає від корозії та запобігає налипанню смоли та соку. Нижнє лезо ковадло використо-, виконане з вуглецевої сталі ес п'ятдесят сі з твердістю сорок чотири сорок вісім ейч ар сі і має форму ковадла, що забезпечує стабільну опору для прямого різу. Тип зрізу – прямий різ. Ось такий у нас вийшов огляд. Обов'язково пиши свої побажання, думки про наші головні подарунки. Нагадаю, що на нашому YouTube-каналі на протязі всього двадцять п'ятого року кожного місяця проходить розіграш подарунків, тому ти можеш взяти участь. Для цього не потрібно щось фантастичного робити, просто підпишись, залиш коментар та постав вподобайку. Напишіть обов'язково, чому саме ви будете головним переможцем та чому саме вам потрібні наші подарунки. Слідкуй за нашим YouTube каналом, багато чого цікавого, підписуйся, будеш мати змогу виграти, брати участь в розіграші та багато іншої інформації. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу, нехай щастить!